Всем привет! Сегодня я проведу челлендж. Буду выбирать напитки. Тут везде будут напитки. Я буду их пробовать. А я ще зробила своїй подружці такий мейкап. А я вже ще розібрати успіла ялинку. Да, у неї тільки крила осталися. Ялиночка.
Ти такий гарний обруч наділа.
Да, віночок.
А я знайшла коробку від морозива, продирявила в ній дирочки і приготувала Варюшки от такі напітки. Підсвічу їх лампою,
Багато ламп.
бо світ погано падає. А! Подержу цю кришу, подерж кришу.
А у мене ще новий меч.
А ну да, м'ячик, м'ячик, це ж дуже важно. Ну що, починаємо? Трубочки видно? Трубочки не попадали.
Трубочка видно, не попала.
Варя, правда, не знає, які я вибрала напітки.
Та не знаю.
Тут може бути і вода, і морквяний сок, і яблучний сок, і чай чорний, і кефір. Так, пробуй перший. Давай цю штуку отак закриваємо.
Це сок.
А ну, угадай. Два, ти можеш, должна всі угадати компоненти.
Це мій любимий сок. Він морковний.
Надо, щоб ти сказала, що там ще на малюнку згадуй. Не тільки морква. Ти угадаєш, якщо ти вгадаєш, з чого по.
А я пам'ятаю, що там було яблучко.
Да, молодець. Поїхали, Варюша. Ти угадала яблучно-морковний, і це правильна відповідь. Два компоненти угадала. Там може бути і один, і два компоненти, так що будь внимательна. Один бал у тебе є. Не буду підказувати, чи там два, чи один компонент.
Це Кока-Кола. Чи Пепсі? Та від третій.
Не угадала, там щось ще є. Ну, як я тобі завжди такі напітки? Думай, чим я їх тобі додаю.
Пепсі, кола.
Oh my God. Дальше поїхали, подумаєш пізніше.
Ладно. Ой, збавлене водою, я вспомнила.
Молодець!
Це какао.
Да.
А це тебе.
<laughs>
Молоко.
Правильно. Ти, коротше, я думала, що ти не вгадаєш яблучно-морквяний сок, що ти скажеш один компонент і програєш. Так само Кока-Кола. Я думала, що ти не здогадаєшся. Я тобі підказувала отак, два. І вона не зрозуміла, що це їй підказує. І вона, ви бачили, вона отак показувала. Покажи ще раз. Два. Ну, собі два, показує пепсі-кола і два. І не зрозуміла цієї підказки. Але ж ви бачили, що ми не обманюємо, і Варюша чесно, чесно сама здогадалася. У нас такий класний світильник, ночничок. Чикс. Отак. Вот така. Так. Красуня. Він не освіщає цю красуню. Красуню освіщає тільки ось такий настольний світ.
Настольный?
Настольний, настольний. Варюшка, що мені можна пити?
Не знаю.
Що ти мені віддасиш? Що я можу пити? Какао? Давай я пепсі-колу.
Ничего.
Нічого, каже Варька, нічого мамі.
Не. Воду.
Так, ну це що, ти будеш далі челенджі якісь проводити ще? В тебе в планах є?
Да.
Ей, прийом, ми же знімаємо, уже увлеклась.
Да, да.
То скажи щось, попрощайся, а тоді продовжиш пить.
Пока-пока.
А Варя буде пить, вона дуже зайнята, так що пока-пока.
Да.
Пока-пока. Варюша не знає, що я її знімаю. Вона понаставляла вже напітків коло себе, мені нічого не дає пить.
Спасибо.
Давай, давай ділись щось і мені давай. Ой, як гарно. Все моє, все моє.
Своє.
Все моє, все моє. А ну сідай, обнімай їх.
Своє.
Все твоє, все твоє. Мама так часто не дозволяє, да? Часто мама так не дозволяє. Так, Варюша, це тобі за те, щоб ти сьогодні гарно повчила уроки. Обіцяєш почитати? А давай з усіх тако чотирьох трубочок дотягнуться вони. А ну давай на світ, так? Оце я понімаю. І який вкус получається?
Не знаю.
Коктейль. А ти правда змогла з усіх випити? І що, коктейль получився? А ну дивіться, дивіться, перевірка. Варька, давай з усіх. А ну давай з усіх. Ні, одновременно в рот чотири трубочки можеш? Ну що, клас? Кока-кольно-молочний яблучно коктейль. А Амелька буде завідувати твоєму коктейлю. А давай всі чотири. Подожди, собери докупи.
А яка Амелька?
Карамелька. Давай, пий з усіх чотирьох.
Яка Амелька? Я не знаю.
Пий, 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 пий. Яка Амелька карамелька? Ну що, смачно? Ну і що? Не дуже, мабуть, да?
А давай мінятися.
Да.
Не жадничай. Давай мінятися. <laughs>
Я чай.
Давай мінятися. Що, ти вже допила молоко?
Напий.
Давай мінятися.
Пику.
Ну, в общем, у нас получився дуже крутий, крутий челендж. Ми довольні. Зараз Варюша все. Я думала, ти не зможеш випити усі. Варя випила один стакан, другий стакан і третій стакан.
І третій. І четвертий.
Варюшка, все, я не думала, що це вона буде пити 2 дня. Вона буде в стаканах стоять. Лампу закрий, бо дуже світить. Отак ще, отак ти закриваєш круто лампу. Тепер сюди. <laughs> Та так, рівненько сядь. Отак. Ну, рівненько просто сядь. Отак. Ти будеш до кінця пити його? Ти не лопнеш? Може, ти зі мною поділишся? Да. Не думала, що ти, звісно, гарбузик такий бездонний. І ти це випиваєш? О Боже, oh my God, куди в неї влазить? Як ви думаєте, вона прикалується чи вона його десь виливає там під столом, може бути?
Не змогла, лопнула.
Трошечки осталося, а ви б змогли випити 4 стакана підряд?
Я лопнула.
Варюша, і що то ти чудиш? Що то ти сердечко малюєш? Що то робиться? Отакі смачні рученьки, смачні рученьки. Бозі, Варюш. А давай тепер. Давай тепер потім ми візьмемо, нормально приберемо, витримо. Ти вже розмазала по всьому столу? А потім будеш тут уроки вчить, положиш з зошита, да?
Да.
Молодець, квеці-меці. Ну все. Це просто
Така я пішла за лосником.
бомба.
Всем пока і хорошо, що ви подивились моє відео.
І стало чуточку щасливіше, правда?
Да.
Давай опять. Пока-пока. А воздушный поцелуй? <laughs> Це наче... Фу. Да. Да. Ну все, пока. Ох, прилипла вже, скільки випила і прилипла.